Добрий день, дорогі друзі! Давайте подивимось сьогодні, який день у вас буде, які події будуть сьогодні, 2 лютого. Обирайте одну з трьох карт. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так, хто обрав першу карту, сьогодні у вас буде чудовий день. Просто чудовий. Сьогодні буде прогрес. Все, що ви задумаєте, все, що ви запланували на сьогодні, буде здійснюватись. У когось з вас буде дохід, можливо, вам піднімуть заробітну платню, можливо, ви отримаєте якісь кошти звідкись, тобто дуже-дуже такий плодотворний день. І тут карти кажуть, що ви будете розвиватись, іти вперед, рости, дуже багато чого узнаєте, можливо, прийдуть якісь дуже класні новини. День буде просто чудовий. Друга позиція. Хто обрав другу позицію, можу сказати, що хтось з вас, якщо ви жінка, заміжня, то ви присвятите цей день сім'ї, дому, можливо, будете уборку робити, можливо, будете щось творити вдома. Ви присвятите свій день своїй сім'ї. Ви будете розуміти, інтуїція сьогодні буде досить такою у вас чутливою, да, розвинутою. Слухайте свою інтуїцію, адже ваша інтуїція буде вам підказувати, що треба рухатись, що треба щось робити, йти в щось нове, щось планувати. І ви вже за один крок до здійснення своїх планів. І от сьогодні весь день буде наповнюватись саме от такими енергіями. І однозначно сьогодні від вас буде залежати, чи ви будете щось руйнувати і починати щось нове. Можливо, інтуїція буде вам підказувати: ей, давай, щось роби, адже від тебе залежить. Треба руйнувати щось старе, щось те, що вже не потрібно, і починати нове. Однозначно, хтось з вас задумається про, можливо, якийсь бізнес, про нову роботу, Не знаю, якісь плани нові в сім'ї. Десятка пентаклів – це теж сім'я, карта сім'ї. І однозначно тут день присвячений сім'ї. Можливо, перестановку будете робити в хаті, можливо, щось будете вичищати, виносити старі речі якісь, чи викидати, чи віддавати комусь, чи спалювати взагалі. Якось так, от досить дієвий такий день і теж досить плодотворний день. Третя позиція. Третя позиція сьогодні буде чути якусь новину. Ви отримаєте якусь новину, якісь відомості від когось, з приводу чого, що ви там почуєте. Так, у вас може з'явитись пропозиція чи новина про поїздку кудись далеко за кордон. Можливо, ви вже збираєтесь їхати. І сьогодні ви почуєте, що все вдається, все буде добре, все буде окей. Хтось з вас може отримати якусь на кшталт допомоги, да, фінансової для цієї поїздки. Також ви будете відчувати захист і буде бажання, да, у вас буде достатньо коштів для того, щоб бажати вийти за якісь рамки, в яких ви були досі. Якщо це буде поїздка, то їхати ви будете не одні, з вами будуть люди. Якщо це буде щось нове, зовсім нове, для вас це буде як, не знаю, я не знаю, що мене чекає, да? От такі думки будуть. Я не знаю, що, але я ж обрала сама, я ж сама хотіла. І однозначно вам кажуть, що це, якщо це буде поїздка, то вона буде хорошою, нормальною. І там, куди ви їдете, буде комфортно, класно і ресурсу вам вистачить для всього. Для всього, що ви задумали, ресурс вистачить. Досить хороший день. Вітаю всіх. Підписуйтесь, нажимайте на сердечко.
І, користуючись нагодою, пропоную вам прийти до мене на навчання, на мій авторський курс по картах Таро. Я навчу вас відчувати карти, навчу співпрацювати з картами, навчу користуватись цим інструментом для себе і для ваших рідних, для ваших знайомих. І одночасно зекономлю ваші кошти, щоб ви не звертались до тарологів і платили кошти, а самостійно могли подивитись себе і відповідати на свої запитання.